Всіх вітаю! 14 серпня. Хочете цікавий розклад? Ось буквально на Укрнет прочитала таку новину. Зараз буду читати російською мовою. Не кидайте в мене, будь ласка, камнями, тапками чи чим завгодно. Так, глава российского ЧВК призвал к свержению Путина. Що це за ЧВК такий? Давайте розбиратись. Новий Пригожин. О. В российском публичном пространстве неожиданно всплыл основатель так называемого военного союза «Паладин», новый, ну, ЧВК «Паладин» Георгий Закревский, планы которого оказались не менее амбициозны, чем у главаря ЧВК Вагнера Пригожина во время его похода на Москву. В соцсетях распространяется вчера, сегодня распространяется обращение этого Георгия Закревского к военнослужащим РФ, в котором он призывает к новому мятежу и свержению путинской власти. Цитата. «Наша страна не то, что на грани беды или уже прямо около нее, наша страна уже в беде, в большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается, выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьесортная страна. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже выбивается. Мы стоим на тех же позициях, на которых стояли 2 года назад, немножко двигаемся, но практически ничего не меняется. Население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только и успеваем завозить мигрантов. И все это сделал так называемый великий президент Путин», заявил Закревский. По его словам, все уже зашло слишком далеко, и кремлевский режим, с этим пора что-то делать. Ось такі цікаві, цікаві новини. Ну, давайте питати. Георгій Закревський. Ага, а давайте зараз я щас швиденько, почекайте. Хочу знайти його фото, бо тут нема фото. Георгій Закревський. Ось його таке фото є. Ну, такой формі. Так, Георгій Закревський, ЧВК, Паладін. Так, зараз соцмережами він звертається до військових РФ И призывает к свержению власти в Кремле. Давайте подивимось, що ж далі. А пам'ятаєте мій сьогоднішній розклад, вчорашній, позавчорашній, постійно король мечів, король мечів, король мечів. Думаю, що за король мечів? Може, це ось цей Георгій Закревський і є оцей король мечів. І, до речі, вчора перекрили там дорогу до Москви та Кремль посилили. Можливо, і, типу ДРГ ЗСУ чекають. Може, вони там чекають не ДРГ ЗСУ, а оцього Закревського від його заяв. Давайте запитаємо так. ЧВК «Паладін» Георгій Закревський закликає свергнуть власть путінську, путінський режим. Розвиток подій далі. Що буде далі відбуватися? ЧВК «Паладін», Георгій Закревський. Ну, все горить, все росте, шанс. Все палає, хоче діяти, щось планує. О, бачите, що планує? Дії, плани. І ось падає колісниця. Ну, тобто, плани такі в нього є. 100%. Так, ЧВК «Паладін», Георгій Закревський. Що чекати далі стосовно путінської влади, стосовно того, що він починає звертатися до військових, до народу. Що буде далі відбуватися? Що буде далі відбуватися? Знов рух. Дві карти руху падає і зміна ситуації. Від якогось руху, ну, в них там буде, зміниться ситуація. Повністю зміниться ситуація. Що чекати? Домовленостей, війна, повішений. Домовленостей по війні і буде якось. Тобто відбудеться якийсь рух, цей рух змінить все, потім домовляться стосовно війни і як зависання, ну, окончання війни. Допомога, швидкість, вищий суд. А ще цьому Закревському може прийти ще якась допомога дуже швидко, неочікувано, і може щось глобальне трапитись там в Росії. А ну, давайте запитаємо так більш конкретно. Чи вдасться ось цьому Георгію Закревському, ну, наприклад, чи вдасться йому те, що він зараз почав Говорити стосовно власті Кремля та Росії. Туз кубків. Дії, розмови, дії. Дуже неочікувана фігура. Удар. Чи вдасться йому? Там ще королі монет є, там ще є інші сили, які теж хочуть шматок влади. Так, ну давайте запитаємо напряму, чи буде бунт, я не знаю, як це назвати, чи буде бунт, повстання, чи скинуть Путіна з трону. Перемога, так. От перемога буде. Карта чекайте, чекайте, не так швидко це робиться, почекайте. Дуже хитро та дуже підступно це буде зроблено, але тут треба ще почекати. По луні планують щось мутненьке, таємне. Ось плани таємні, мутні стосовно того, як це зробити. Треба чекати. Якось хочуть це хитро зробити. Йде робота. Підготовка, робота до цього. Тому і посилили заходи безпеки в Криму та в Криму, господі, що я мелю? В Кремлі та в Москві, тому і посилили заходи безпеки в Кремлі та Москві. Із-за ось цього, що насувається, недостатньо вибірково, недостатньо в них там ресурсів, правосуддя, спокій, уход. Тому йому і пропонують: зроби вибір. Ну, Путіну, фігурі Путіна пропонують: зроби вибір по закону, піди, пасив, уйди. Якщо не зробиш цього, буде гірше. Розумієте? Так, і давайте ще наостанок запитаємо, знаєте що? А ну-ка покажіть, що там буде відбуватися найближчим часом в Кремлі, в Москві, все, що стосується влади, верхушки влади. Диявол. Контроль. Диявол, контроль. Якась троїця, там вони все керують, вони там щось обговорюють, теж та що, щось планують. Що буде відбуватися? Смерть дияволу. Ну, ви бачите знов? Ну, я ж не спеціально це роблю. Смерть дияволу. Якісь там домовленості, хтось там вже до цього дійшли згоди. Сила. І карта 5 мечів це, знаєте що, це поразка. Поразка, смерть дияволу. Поразка контролю.
Там же все про все домовились. Ось, про все домовились. Так, що чекає? Давайте запитаємо ще отак от. Що чекає путінський режим в найближчий час? Важкий стан, 9 жезлів, закінчення, мир, тупик. Взагалі тупик. Що чекає путінський режим в найближчий час? Імператор як уход імператора. Країна. Люди, народ. До речі, народ їхній, ну, росіяни, вони почали розуміти, прозрівати, повставати проти імператора. Почали хоч щось говорити. Тут карти ми почали хоч щось говорити. До них почало щось доходити. Так, що чекає путінський режим в найближчий час? Розчарування стосовно. Давайте я запитаю це питання на повній колоді, бо коли колода вже там її трошечки, знаєте, воно може показати не дуже точно. Треба питати на повній колоді. Так, що чекає путінський режим в найближчий час? Що чекає путінський режим в найближчий час? Поразка. Боротьба внутрішня всередині Росії, всередині їхнього режиму, за трон, агресії, атаки, тупики, зв'язані руки, обмеження, сковуючі действия, ну взагалі. Що чекає путінський режим в найближчий час? Найближчий час. Колісниця, контроль і удар. Просування. Якась буде колісниця. Якась буде колісниця прямо на цю путінський режим буде нанесений удар. Війна, рух. Планується рух якихось військових. Ось, рух військових планується на цей путінський режим. Дві карти дороги, війна, контроль, якісь рішення, удари. Це вже сплановано. Що чекає на путінський режим найближчий час? Знов чекайте, чекайте, треба почекати трошки. Потім його не буде, буде карта пасиву.
Ідуть роботи, йде підготовка. Хтось ще допоможе, хтось ще допоможе. Тобто це не якась одна сила, це буде поєднання сил. Поєднання сил. Що чекає путінський режим найближчий час? Путінський режим. Все тримати будуть в таємниці. Ілюзія, ілюзія імператора падає, башня. Швидкість. Швидка ілюзія імператора. Тобто дуже швидко вже кінець цьому імператору. Всі ці ілюзії, бо імператор — це ілюзія. Розумієте? Імператор, справжній імператор — це ілюзія. Чекайте, скоро таємниця відкриється. Ну, ось такий розклад. Бачите? Ось так і живемо.